Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Коротше, слухайте, пішла замовляти, ну, в датський, типа, е, паспортний стіл документ. Ну, в общем, і кажу, що мені треба цей документ, е, та ще й мені треба скоро їхати, і буду використовувати документ. Вони кажуть, ну добре, ми бачимо, що з вас вже зняли там мито. Е, ну все, я кажу, так а що за срочність? Треба щось доплачувати? Вони кажуть, ми, ми, до речі, постараємося виробити цей документ срочно. Кажу, за срочність треба ж доплатити, бо я не доплачувала. Вони кажуть, а в нас нема тарифу за срочність. Ми просто питаємо, коли вам там їхати, і самі вирішуємо, чи давати вам срочний документ, чи ні. То буде вам срочний документ. Отаке. В общем, за срочність доплати не взяли і документ виробили. Гарного дня! Отже, продовження історії про вироблення документу. Коротше, його таки виробили дуже срочно, але, щоб його отримати, знадобилося чотири дні, бо все дігіталізовано. І, коротше, приходиш забирати документи, вони кажуть, ми тут, документ є, але видати ми його вам не можемо, бо такий модуль, який відповідає за те, щоб ви, ви типу, підписалися електронно за отримання документів, він поламався. І так було чотири дні. Ну, коротше, документ я таки отримала і використовую. Але все буває. Гарного дня!